Майже скрізь, де ми от утримувалися, були жахливі умови. Приміщення були, ну, старі, вони сирі, на них грибок, не вентиляції нормально, нічого, і постійний холод. двадцять чотири на сім холод. І ми навіть не роздягалися в тому плані, що холодно. В Мордовії ми були змушені стояти на ногах з шостої ранку до десятої вечора. І в двадцять третьому році, в квітні місяці, в мене почалися проблеми з ногою спочатку. Вона почала загнивати, нам ніякої медичної допомоги не оказували. І єдине, що нам видавали бінт, який ми змушені були стирати, як в нормальних сорок шостих годах. Ми їх стирали, і тільки коли вони вже перегнивали, вони нам його міняли. При тому, що я тяжко хворий, перші дві доби я на адреналіні ходив без милиць, без нічого. А потім в мене почалися вже милиці, вже трошки остепенився. Емоції були непередаваємі, тому що оце вдоль трас, коли люди стоять, і ти бачиш там і взрослих, і дітей маленьких, і це при тому, що, в принципі, вже вечір був, то емоції були, зашкалювали.